Вівторок, вісімнадцяте лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! На Хмельниччині на тридцять шість відсотків перевищено епідпоріг захворюваності на грип та ГРВІ. За інформацією обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, за минулий тиждень до медиків звернулися понад десять тисяч людей. Більше трьохсот госпіталізували з грипом типу А та Б. У чотирьох пацієнтів діагностували ковід дев'ятнадцять. Більше половини хворих – діти. Лікарі наголошують, за перших симптомів недуги треба звертатися до медичних закладів.
За період з десятого до шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року до лікувально-профілактичних закладів області з симптомами гострої респіраторної вірусної інфекції звернулось десять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім осіб. Це на тисячу сімсот двадцять осіб більше, ніж попередній тиждень. Як і минулого тижня, ще серед всіх захворівших, які зверталися за медичною допомогою, які зареєстровані, шістдесят два і п'ять відсотка це діти до сімнадцяти років. А найбільше хворіють діти від п'яти до чотирнадцяти років. Лабораторно підтверджено нами чотири випадки ковіду, це за минулий тиждень, дванадцять випадків грипу типу А і тридцять вісім грипу типу Б.
Обов'язкове, обов'язкове звернення чим найраніше до сімейного лікаря, до лікаря-інфекціоніста, для того, щоб, тому що перебіг грипу, на сьогодні ми говоримо про грип, п'ять днів. Це наш є термін, за який ми маємо, можемо вплинути на вірус грипу. П'ятиденний. На шостий день переважно розвивається ускладнення. Ускладнення такі, як ми боїмось, наприклад, вірусна пневмонія з дихальною недостатністю, то саме ШВЛ, інфекційна лікарня. Тому е, ліки, чим раніше ми звертаємося, ускладнень ми е, перериваємо.
Здати аналізи у поліклініках для отримання результатів імунологічних та біохімічних досліджень тепер можна лише за попереднім записом. Це, зокрема, ниркові проби, дослідження рівня гормонів та функції печінки. Про це повідомляють у Хмельницькому міському лікувально-діагностичному центрі. Зміни зумовлені перенавантаженням лабораторій. Минулого року кількість досліджень зросла майже вдвічі, що призводило до несправності апаратури у лабораторіях. Здійснити запис можна за електронним направленням сімейного лікаря. Тим часом змін не зазнали загальноклінічні дослідження. Аналіз сечі або крові з пальця можна здавати, як і раніше.
Раніше пацієнти не записувались на здачу аналізів, а приходили і здавали в живій черзі. І в нас тут така складалася ситуація, що було під кабінетом дуже багато людей. І це, відповідно, нікому не подобалося, тому для того, щоб впорядкувати і врегулювати оці черги, які були під кабінетами, було прийнято рішення запровадити запис на аналізи. У нас забір крові проводиться з восьмої до одинадцятої години, і коли медсестра записує пацієнта, вона там пише, відповідно, щоб не було знову таки черг під кабінетом, вона там каже першим п'ятьом чоловікам, там, пацієнтам прийти з восьмої до пів дев'ятого, слідуючим п'ятьом там з восьмої тридцять до дев'ятої, і от таким темпом у нас якби черг під кабінетами, скупчення людей немає. Черга тільки на здачу біохімічних досліджень, на здачу загальноклінічних, так, наприклад, як з пальчика крові, сеча, черги немає. Лабораторії працюють на базі першої поліклініки, другої поліклініки та четвертої поліклініки. Також йде забір на базі третьої поліклініки і п'ятої поліклініки.
дев'ятнадцятого-двадцятого лютого у Раковому проведуть планову промивку та знезараження водопровідних мереж. Про це повідомляють у квартирно-експлуатаційному відділі міста Хмельницький. Вода у мікрорайоні буде непридатна до вживання та приготування їжі з десятої нуль нуль середи і до сьомої нуль нуль четверга. Аби покращити якість промивки, двадцятого лютого, починаючи з шостої години, споживачам рекомендують почергово відкривати крани у мийках, раковинах та ваннах. двадцятеро студентів пільгових категорій отримали стовідсоткове відшкодування вартості навчання на другий семестр дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року. Це ті, котрі навчаються у закладах вищої та фахової передвищої освіти, із бюджету Хмельницької громади на компенсацію спрямували більше трьохсот двадцяти п'яти тисяч гривень. У вересні стартує наступна хвиля прийому заявок. На відшкодування можуть претендувати студенти із багатодітних та малозабезпечених родин, діти загиблих героїв, сироти та позбавлені батьківського піклування, студенти з інвалідністю. Загалом цього року на компенсацію вартості навчання для молоді у бюджеті громади передбачили шістсот тисяч гривень.
Відповідно до бюджетного року нам виділено міською радою шістсот тисяч на два семестри, тобто другий семестр вже цього навчального року і в вересні місяці це буде перший семестр дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого навчального року. Вартість навчання різна, все залежить від того, який це заклад вищої освіти. Також є наші діти, які є студентами не тільки наших хмельницьких закладів вищої освіти, а й вінницьких, київських. Відповідно до нашого положення, діти нашої громади, які проживали тут до вступу в заклад вищої освіти, маючи Відповідні документи про підтвердження пільгової категорії, відповідно, можуть отримати таку компенсацію. Комісія вже від наявного фінансового ресурсу визначає, чи ми по повному обсязі будемо компенсувати за навчання, чи частково. Вже другий рік поспіль ми повністю компенсуємо.
Поповнили автопарк захисників. Завдяки співпраці обласної військової адміністрації з благодійниками на фронт сьогодні передали три машини. Це два позашляховики та один мікроавтобус, повідомив голова О В А Сергій Тюрін. Крім того, бійці отримали автономні обігрівачі. Прем'єра театр... Прем'єра театралізованого дійства «Волонтерський фронт» відбудеться в Хмельницькому. Це проєкт до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні, в якому задіяні понад сімдесят учасників. Усі вони від студентів і школярів до вимушених переселенців – волонтери. Хтось допомагає війську з дві тисячі чотирнадцятого після подій Революції Гідності, а хтось підтримує захисників з початку повномасштабної війни. Волонтерський фронт продемонструють на сцені театру імені Старицького.
Кожну виставу ми починаємо з проблеми, з болі, що є в соціумі, в нашій державі певна в суспільстві байдужість, щоб в залі ті люди молоді, які прийдуть, вони долучилися. І в нас, якщо ви ще побачите, що всі піднімаються з залу і допомагають в'язати сітки. Це така метафора, це така образ в цьому інтерактиві, що ми всі встаємо і щось робимо, а не просто дивимося концерт.
Це дуже важко вкласти в якісь п'ять-сім хвилин, бо кожна історія – це великий шмат твого життя і е, емоції, і навіть якісь аромати, які в тебе залишаються від цих подій. В моєму випадку це поховання іловайських хлопців. Бо саме Запоріжжя три місяці стояли в рефрижератори, все місто відчувало цей страшенний сморід, і потім ми їх ховали, і військові втрачали свідомість від цього запаху. Тобто в мене Іловайськ, я чітко знаю, як він пахне.
Майдан «Битва за мрію». Документальну виставку світлин із такою назвою презентують в Музеї історії міста Хмельницького. Відкриють її до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні дев'ятнадцятого лютого о чотирнадцятій тридцять. Автори світлин – фотохудожники хмельничанин Сергій Аніськов та киянин Олександр Сліпченко. Вони задокументували події Революції Гідності в Хмельницькому та Києві з листопада дві тисячі тринадцятого до серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Під час презентації відбудеться лекція «Їх дух незламний і безсмертний подвиг». Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!